Я перепрошую, ви читаєте нам лекцію. Ви перераховуєте путінських агентів абсолютно і лівака, отого лідера, абсолютно неадекватного лідера лейбористів, який веде лейбористську партію до повного краху. Це є слогани пропаганди Путіна. І це є конспірологія, яка дуже приємна де, де, декотрим там громадянам. Про те, що сюди прийшли, а тут такі дурні українці пішли проливати кров за чиїсь інтереси. Це не так. Я думаю, що той, хто бачив, що таке Майдан, розуміє, ніколи в житті мільйон людей не виходив на вулиці і так просто не вийде ні за е, англійського уряду, ні за американської Ц Р У і так далі. Це все блеф, це все е, міфологія. Нічого подібного немає. Ви перераховуєте ліваків всіх, а ліваки зараз вірно, вірно служать режиму Путіна і його гаслам. Чим більше всяких там негараздів в Європі, тим краще. Тому давайте будемо дуже об'єктивними і дуже е, ставитися відповідально до наших слів. Не треба перетворювати справжню революцію гідності на е, чиюсь е, провокацію або на чиюсь е, спецоперацію. Я категорично проти цього.
Взагалі, ви живете в Україні, і світ такий, як і наші очі. От коли ми сприймаємо події внутрішні, зовнішні, далекі, в Новій Зеландії, в Канаді, в Росії, українськими очима, українським поглядом, то ми бачимо їх трішки інакше, аніж виплід російського телезомбування, які бачать світ російськими очима. Це по-перше. По-друге, це велика робота, яку проводить Росія із Заходом ще з часів Леніна. Ленін казав про полезних ідіотів, про те, що треба купувати російських авторит... зарубіжних авторитетів, письменників, політичних діячів. І цей підкуп був. І дуже, дуже, дуже багато навіть інтелектуалів лівих, вони стояли в обороні, скажімо, Совєтського Союзу, говорячи, що нема голоду, нема культу особи. Оце ми маємо просто е,
Звичайно.
Ми повинні дуже відповідально ставитися до е, нашої історії і до того, що відбулося на Майдані.
А ми маємо ще один, одного телефонного додзвонювача.
Добрий день. Дякую, пані Тетяна. Ну, мені нема чого додати, тому що я б хотів дуже, щоб оцей ваш виступ, вашу ремарку почули ті, які відповідальні за гуманітарну політику.
У цьому діалозі з владою та
Ми з Михайлом Федотовичем Слабошпицьким відповідаємо, тільки я відповідаю за свої твори. Більше ні за що. Ну, може, як голова Шевченківського комітету ще певним чином там впливаю на політику літературну. А Михайло Федотович, як одного з найкращих українських видавництв, директор, він і письменник прекрасний, він відповідає теж за певну сферу. Ну, ви розумієте, що мені здається, що давним-давно назріло питання зустрічі е, такої е, серйозної, глибокої зустрічі е, діячів е, гуманітарних, е, скажімо, літературних діячів літератури нашого мистецтва з керівництвом України і з тим, щоб керівництво вислухало те, чим, що болить тим людям від культури, які проблеми. Мені здається, освіти.
освіти.
Мені здається, що сьогодні, коли ну, проблематика найбільш болісна наших поразок, нашої безпомічності на фронті, вона минула. В принципі, створено військо боєздатне і все, ми можемо і повинні повертатися до справ культури. Не повинні музи мовчати, коли е, говорять гармати. Не повинні.
Юрію Миколайовичу, тільки лінивий ще не зацитував, мабуть, ще я не зацитував відомі слова Черчилля, коли розпочалася Друга світова війна і Британія воювала із Німеччиною, була пропозиція витрати, це засідання уряду, на освіту, науку, на гуманітарний блок скоротити. І Черчилль тоді ж сказав, ви знаєте цю фразу, так за що ж ми воюємо?
Да. <laughs> Якщо культури не буде в бюджеті.
Так от мені хотілося б, да, якщо не це. І англійці тоді не дуже будуть англійцями, тому що культура, гуманітарні речі роблять нас.
Звичайно, звичайно. Ви дивіться, історія, скажімо, Михайло Федотович, я продовжую вашу думку. Дивіться, нас на наших очах почали обдирати оці е, агресори жорстокі, які вбивають наших воїнів і наших мирних жителів, вони почали обдирати на, на очах наших е, історію. Поставили там постать Володимира, наче він їхній, там в Москві, Ярослава Мудрого так само присвоюють.
Ярослава Мудрого.
Е, цілу історію ми оголо...
Гуманітарне мародерство.
Абсолютно. А ми сидимо і дивимося, як той е, Путін оголошує Мекку, ну то мусульманська святиня, е, Херсонес Меккою, розумієте? От. Вони це роблять свідомо, а ми що? Ми нащадки е, Київської Русі. Це наша земля Київської Русі, це наше повітря, це наша мова походить з Київської Русі, це наша історія. Ми повинні за це боротися, ми повинні бути гордими з того, що ми є е, нащадками, ми продовжувачами є справ е, Київської Русі.
І владу загалом треба виховувати. Просто виховувати.
Звичайно, звичайно.
Бо у владі теж земні люди, які можуть не, не все знати і не все розуміти.
А ми маємо ще одне питання. Добрий день. Представтесь, будь ласка.
Вітаємо!
Дякую.
О, це ви актуальне запитання поставили. Річ у чому? Це справді якась дуже погана сенсація. Я думав, що зі зміною міністра освіти Сергія Квіта нарешті будуть пріоритети переглянуті і особливості національної освіти і національного виховання в Україні. Натомість почалося впровадження російської мови і дозвіл здавати у вишах скорочено курси української мови. Нарешті я подумав, що Лілія Михайлівна Гриневич, колишній голова комітету з питань освіти Верховної Ради, львів'янка, до речі, педагог, але нині ці ж тенденції, про які ви сказали, страшенно насторожують в освіті, в національній освіті, в національному вихованні. Через штаб освітянський наш, Міністерство освіти, ми знову відкочуємося в еру Януковича. Це громадськість протестує. Ось останнє навіть число слова просвіти. Там просто різкі виступи людей, недалеких від освіти, людей, які мають стосунок, які з середини освітянського цього поля говорять. Це, очевидно, найвразливіше сьогодні в усій нашій гуманітарній палітрі – освіта.
Але, Михайло Федорович, я з вами повністю згоден. Я тільки хотів би е, сказати, що взагалі ці мовні кампанії, вся наша трагічна історія, ви пам'ятаєте, скільки було наркомів, міністрів освіти, е, і скільки е, поклали вони свої голови, ну там в прямому сенсі чи не в прямому, але е, були зміщені своїх посад. А мені здається, що проблема полягає в тому, що дуже короткотривалі якісь кампанії бурхливі е, е, виникають, і вони не мають продовження. На мій погляд, серйозно, мінімум двадцятилітню програму треба було б затвердити на найвищому рівні програму розвитку української мови і дотримуватись, не міняти вже, розумієте? Так як програму розвитку англійської мови. Чому ми проводимо рік англійської мови? Ну, проводимо добре рік англійської мови.
Російською було.
Росі... <laughs> Було і російської. Але провод... двадцятилітню програму, яка б будівництво дитячих садочків, впровадження там програм, випуск різних посібників, підручників. Це ж все величезне господарство, величезна інфраструктура. Ми повинні домагатися і суспільство від держави прийняття такої програми з обговоренням її на Верховній Раді. Це може одночасно бути з обговоренням закону про державну мову. Це дуже серйозне проблемне питання, тому що це національне будівництво.
Національне будівництво.
Якщо хочуть знищити нас як українців, ми повинні подумати, що треба нам врятувати і що треба нам понести в майбутнє.
У нас ще один слухач. Будь ласка, коротко, бо час добігає.
Я читав, пані Лідія, і підписуюсь під кожним вашим словом. Прошу. Звичайно, це в комплексі тому, що Юрій Миколайович казав, ці гуманітарні ці моменти щодо лаври, ну просто це довга тема, ну це елемент чужої держави на території України. Була б Україна сильніша, і хай нам не розказують, вибачте, московські е, попи, значить, про канонічність, неканонічність, позиція держави. Людовик чотирнадцятий сказав папі Римському, значить, я тут господар у Франції, і я відлучаю тебе від Франції. От, і, і не завалився світ, і Бог не запротестував, і Папа Римський сприйняв це належне. Те саме і керівництво держави повинно і з цим. І плюс, ви знаєте, що найпродажніша істота в Україні, на жаль, це український чиновник. Це ми виростили в колбі, народили українського чиновника, який вам продасть все, що війна йде в державі, розумієте, крадуть скільки. Це ми нагадуємо цьому нашу в лапках сестру Росію. Якщо питали, що нового в Росії, чи Стравінського, здається, чи він казав, крадуть.
Mm.
От, от і в нас це. Плюс Якість влади. У владі дуже багато випадкових безнаціональних людей,
Я б ще сказав, ви кажете, без національних. Да ні. Справа в тому, що ну, навіть оце покоління, про яке тут наші е, слухачі кажуть, нагадують, двадцять шість років, це ж ціле покоління. Е, Виростало політичне покоління в повній, ну, в повному схилянні перед Росією, перед Москвою. Ви згадайте, скільки президентів їздило е, туди, до Москви, аби так, на, на, на поцілувати пантофлю е, тому ординцю, е, хану, е, тому що так вихована політична, так будувалася політична культура України на повному схилянні перед Москвою.
як в Золоту Орду на поклін.
І якщо це буде продовжуватися, це просто вже катастрофа, тому що не можна під час війни схилятися перед агресором. Ну, я не знаю, я пам'ятаю там дитячим таким пам'яттю дитячу е, війну сорок першого сорок п'ятого років. Ну, ви розумієте, якби було щось якесь схиляння перед німцями, то я не знаю, що б там було взагалі.
Розстріли.
Тут же не йдеться вже про репресії, йдеться про свідомість людей, які стоять е, і керують державою, ці чиновники, про яких ви згадуєте.
Наша передача підходить до завершення.
На жаль, ми тільки почали про серйозні речі.
Не, небагато ми про літературу говорили, але, на мій погляд, дуже важлива була проблематика цієї нашої розмови.
Тож, хочеться подякувати нашим ведучому Михайлові Федотовичу Слабошпицькому і гостеві Юрієві Миколайовичу Щербаку.